Як доглядати за шрамами після пластичної операції? Мене звуть Шафар Олександра, я лікар-пластичний хірург зі спеціалізацією в ін'єкційних методиках омолодження. Правильний догляд за шрамами допоможе досягти найкращого результату. Уже з другого дня можна проводити плазмотерапію. Це ін'єкції вашої власної плазми, які прискорюють загоєння, зменшують запалення та покращують стан шкіри. Через 2 тижні додаємо полінуклеотиди. Вони зволожують тканини, стимулюють регенерацію та запобігають утворення грубих рубців та сприяють їх знебарвленню. Для пом'якшення та розсмоктування щільної рубцевої тканини можна використовувати ферменти. Якщо шрам залишається помітним через кілька місяців, ефективним буде лазерне шліфування, яке вирівнює текстуру шкіри. А для приховання рубця можна використовувати татуаж, який маскує сліди та вирівнює колір шкіри.